Вітаю, друзі! Подивіться, з якими красунями я вас сьогодні познайомлю. Герої нашого сьогоднішнього випуску – комахи з родини листотілів, ряду примарових. Ці дивовижні створіння наділені неймовірною здатністю до мімікрії. Зовні їхній камуфляж дещо нагадує маскування богомолів Філокранія парадокса або Ідоломантіс діаболіка, які маскуються під листочки різного ступеня свіжості. Але богомоли – хижаки, що полюють із засідки. Вони використовують мімікрію, аби підвищити ефективність полювання. На противагу листотіли – суто травоїдні комахи. І єдине призначення їхнього камуфляжу – це надійний захист від хижаків. Переважна більшість представників цієї родини мешкає у тропіках Південно-Східної Азії, Північно-Східної Австралії та на островах Меланезії. Їхній камуфляж настільки правдоподібний, що цілковито повторює жилкування на листі обраних ними рослин, а деякі особини мають навіть імітацію пошкоджень, потертості і потемніння, властиві листю. Цікава історія першого опису цих комах. Є припущення, що Антоніо Пігафетта, італійський мореплавець і писар навколосвітньої експедиції Фернана Магеллана, був першим європейцем, який записав відомості про листотілів. У плаванні він вивчав і описував, зокрема, фауну островів Меланезії. Ось яким текстом він описав зустріч з листотілами. На цьому острові також зустрічаються дерева, листя яких, коли вони падають, оживають і ходять. Вони схожі на листя тутового дерева, але не такі довгі. У них черешок короткий і загострений, а біля черешка вони мають з кожного боку по дві ніжки. Якщо їх торкнутися, вони втікають. Але якщо розчавити, вони не виділяють крові. Я тримав одну дев'ять днів у коробці. Коли я відкрив її, листочок обійшов коробку. Я вірю, що вони оживають на повітрі.
Як бачите, листотілам з легкістю вдається обдурювати навіть людину, хай і не надто досвідчену. Але ж і хижаки, що на них полюють, теж книжок з ентомології не читають. А отже, їх і поготів неважко збити з пантелику. Цікаво й те, що відтінки забарвлення листотілів залежать від температури й вологості, як і кольори листя. Природа подбала про те, щоб комашки-імперсонатори не надто відрізнялися від листочків, хай яка б не стояла погода. Така ось чергова цікавинка, дивовижна і невимовно гарна. Живе листячко, що вміє ходити. Ну а я за традицією нагадую, що світ сповнений цікавинок, і я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див. Побачимось!